Військові навідалися в готель, щоб перепочити, але персонал їх не пустив. Заявили, що приймати людей у формі не будуть, адже це начебто відлякує відвідувачів та створює ризики ударів для закладу. Тож, яким би героями вони не були, хай пошукають інше місце, а не тут. Далі адміністрація в них на очах зробила таке, що бійцям аж стало недобре. Що саме, з'ясуємо разом із вами. А ми закликаємо вас поставити вподобайку та підписатися. І вже розпочинаємо розповідати. Речник військово-морських сил ЗС України Дмитро Плетенчук заявив у Фейсбук, що він разом із іншими офіцерами збирався пообідати в хостелі у Києві, але там відмовилися їх обслуговувати. Військові небезпечні, каже дівчина на ресепшені хостела «Хостел в шоколаді» у Києві. Тому на моє прохання дати мені разом із двома поважними офіцерами в однострої пообідати у закладі нам відмовляють, написав він. Речник ВМС зазначив, що у відповідь на прохання дати номер телефону керівника закладу почули також відмову і самовпевненість. Це особиста позиція чи власників? Цікаво, на жаль, досі є частина суспільства, яка вважає, що можна залишатися осторонь цієї війни. Частина, яка не хоче розуміти, що їм жити разом із нами, і це вони будуть адаптуватися під ветеранів, а не навпаки. Тим більше ми не обирали цю війну. Я вже не кажу про елементарну повагу, каже Плетенчук. Він зазначив, що завжди намагається тримати себе в руках, хоча в нього посттравматичний стресовий розлад. Мій ПТСР – це лайт-версія того, через що пройшли штурмовики, але в хлопці, звісно, може виникнути купа питань на кшталт, чи варто було їх захищати, написав Плетенчук. Подія, описана у пості Дмитра Плетенчука, обурила читачів. Вони написали і продовжують писати. 192 коментарі, 229 разів поширили допис, і коментатори одноголосно обурювалися поведінкою робітниці хостелу, радили надати цьому випадку найширший розголос. Схожий же скандал нещодавно трапився і в Полтаві. Зокрема, військових також не впустили до закладу громадського харчування, про що розповіла відома жінка-капелан житомирянка Олена Легенчук. І так стало відомо про те, що в готелі ресторані «Щастя» на Леваді військовим у формі забороняють вхід, щоб відвідувачам не було дискомфортно. Як розповіла сама Олена Легенчук, вона саме поверталась із Донецького напрямку. Це була ніч. Жінка була втомлена, вона логічно була у формі, і саме це обурило охоронця. Він звернувся до Олени із такими словами: «Перепрошую, по закону України ви не маєте права заходити у ресторан». Жінку це неабияк здивувало, а зрештою в ході розмови охоронець почав виправдовуватись, мовляв, це не він вирішує і це внутрішні правила закладу, щоб, мовляв, іншим гостям не було дискомфортно. А ми нагадаємо, що про схожу ситуацію повідомлялися раніше. Зокрема, у скандал потрапив один із київських закладів «Нойс». Раніше у мережі почало ширитись відео, на якому персонал ресторану відмовився обслуговувати Військового за наказом власника. Військовий розповів, що зайшов до ресторану в Оболонському районі, щоб випити кави. Проте охорона на вході його зупинила та повідомила, що власник закладу забороняє обслуговувати військовослужбовців. Поліція Києва відреагувала на конфлікт, заявивши про початок кримінального провадження за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу «Грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства». При цьому нині представники київського ресторану «Нойс», в який нещодавно нібито не впустили українського військового, прокоментували інцидент і пояснили свою позицію. Задля спростування інформації, яка викликала гучний резонанс у суспільстві, існує невідкладна необхідність зробити детальне роз'яснення стосовно фактичних обставин справ, які відбуваються в ресторані «Нойс» останнім часом, тим самим розвіяти фейкові повідомлення. Так йдеться в повідомленні ресторану в Інстаграм. У закладі стверджують, що ситуацію спровокував Андрій Хрущ, який нібито діяв від імені Олексія Гаращенкова, давнього бізнес-партнера власника ресторану. Представники ресторану «Нойс» заявили, що Олексій Гаращенков є фігурантом антикорупційних розслідувань щодо порушення порядку, декларування майна та тиску на працівників НАСК. Заклад також зазначив, що їхній ресторан, а зокрема його власник, громадянин Туреччини Оздемір Айхан, постійно підтримує ЗСУ та має численні подяки від різних військових підрозділів. Тільки із цих відомостей виникає логічне та послідовне питання, а чи могла така людина на рівні власника та керівництва закладу віддати спеціальний наказ, яким забороняється обслуговувати військовослужбовців, як це часто буває при веденні спільної підприємницької діяльності, між бізнес-партнерами виникають значні конфлікти та суперечки, заявив заклад. В ресторані стверджують, що Гаращенков почав вимагати від Оздеміра Айхана повернути гроші, щоб вийти з спільної справи. На підґрунті цього конфлікту Гаращенков і його команда, в яку також входить і громадянин Хрущ Андрій Олегович, особа, яка і знімала відео у стилі діяльності організованих злочинних угрупувань із 1990-х років, почали вчиняти постійні провокативні та злочинні дії щодо Оздеміра Айхана, йдеться в заяві закладу. Адміністрація ресторану заявила, що відмова в обслуговуванні, зафіксована на поширеному відео, стосувалась виключно Андрія Хруща. І, за словами представників закладу, цей чоловік порушував порядок, палив і лаявся в закладі, а також намагався підпалити майно ресторану, щоб вплинути на керівництво. Крім того, працівникам Державної служби охорони, які прибули за викликом, Хрущ нібито погрожував, озвучуючи неприйнятні заяви. В адміністрації ресторану заявляють, що Андрій Хрущ, який має посаду старшого сержанта, перебував в Києві з початку повномасштабного вторгнення та не брав участь в бойових діях. Натомість він, цитую, Знаходить велику кількість вільного часу на підробіток професійним провокатором, постійне відвідування ресторанів та темний перерозподіл сфер впливу у бізнесі. Заклад також спростовує інформацію про відмову в обслуговуванні людей у формі, запевняючи, що це абсолютно неправда. Водночас Нойс підкреслює, що військовим, які проходять службу або є учасниками бойових дій, надається постійна знижка у розмірі 15%. Крім того, раніше в Чернівцях військову машину не пропустили на територію ресторану, про що повідомляє газета «Експрес» із посиланням на місцеве видання Молбак.ua. Діями власників ресторану «Ребра та вогонь» кінотеатр «Стармакс» обурився військовий Олег Ревега, який стверджує, що його родина зібралась пом'янути одного з родичів в Реберні. Далі пряма мова. І тут ось ситуація. Охоронець каже, що в'їзд спецтехніки заборонений, військовий джип пофарбований в камуфляж. Наголошую йому, що це не спецтехніка, ми поїсти і назад. Він відійшов зателефонувати керівництву, повернувшись, сказав: вибачте, не дозволяють заїзд військовим автомобілям і поліції заборонений в'їзд, це розповідає Олег Ревега. Військового дуже обурило таке ставлення, особисто мені це неприємно, чому ухилянтам, патріотам, тощо заїзд вільний, а мені на військовій машині на цьому закцентували увагу. Заборонили в'їзд. Інцидент обурив соцмережу, пише видання. Під дописом військового можна побачити чимало коментарів, і люди вважають, що описана ситуація є неприпустимою та закликають до суспільного розголосу. Власник кінотеатру та ресторану Максим Романюк вважає, що таким чином намагаються тиснути на його бізнес, про що він заявив у коментарі виданню. Далі цитую. Вважаю, що це чергова спроба створення брудної кампанії проти мене з метою тиску на мій бізнес у Чернівцях. Звертаю увагу, що я не займаюсь питанням охорони територій, на якій розташовані спортзал, автомийка, офіси, виробництва та мій розважальний центр. Рішення про допуск чи недопуск на територію приймає охорона відповідно до затверджених алгоритмів безпеки. Жодної заборони на пропуск військових немає і бути не може. Це приватний бізнес, а не державна установа. Відтак спекуляції на цю тему лише свідчать про вузький кругозір і відсутність конструктиву у критиків. Через цей інцидент я змушений приїхати до Чернівців, щоб підтримати свою команду, яка вже другий день отримує хвилю негативу та навіть погроз, каже Максим Романюк. В коментарях на захист Максима стали різні люди, розповідаючи, як він пачками допомагає та скільки всього він робить для ЗСУ. Військовий Олег Ревега відреагував на це досить емоційно. Цитую: ви серйозно, то що виходить? Ти маєш бізнес, допомагаєш ЗСУ і можна ось так вирішувати, кому можна заїжджати, а кому ні. Це так по-чернівецьки. Маю пропозицію всім таким підприємцям взагалі відокремитись і заборонити паркуватись, щоб перебувати на території військовому формі. Ну, щоб не травмувати нікого, щоб у вас все було спокійно, нічого не нагадувало про війну в Україні. То чому я повинен там класти своє здоров'я? За що? Щоб приїхати додому і читати, слухати такі речі?
Не військовим зараз потрібно адаптуватись під цивільних, а цивільним наполегливо рекомендую вчитись, як поводитися із військовими. Таким методом далеко не підемо, написав захисник. Далі також будемо говорити про південь, але тепер про Херсонщину, яку росіяни щоденно атакують, і Херсон зазнає від окупантів. Ворог атакує цивільні об'єкти, автівки, громадський транспорт у місті. І напередодні стало відомо, що загарбники з дрона вдарили по маршрутці в Корабельному районі міста. Про це розповів очільник МВА Роман Мрочко. В Дніпровському районі міста на автобус, який належить приватному підприємству, перевізнику, окупанти скинули вибухівку із дрона. Уламками від розбитого лобового скла був поранений водій. 56-річний чоловік ушпиталений, в нього мінно-вибухова травма та уламкові поранення. До слова, нещодавно загарбники на Херсонщині і волонтерку Ірину Бараченко. Вона отримала тяжкі поранення під час ворожого обстрілу і, на жаль, загинула в лікарні. Жінка допомагала безпритульним тваринам, літнім людям та українським захисникам. Їй було всього 42 роки. Тим часом поговоримо і про події на фронті. Окупанти перетворюють на територію нашої держави. Загарбники, вони зараз тиснуть на Покровському напрямку. Вони не хочуть ув'язуватися у вуличні бої, прагнуть обійти місто, про що каже військовий оглядач Попович Денис. Він звернув увагу на слова головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського про те, що війну виграти неможливо, якщо відсиджуватися в обороні. Він передбачав те, що ми будемо вести контратакувальні дії, але ми розуміємо, що для того, щоб вести контратакувальні дії, потрібно зупинити ворога, потрібно позбавити можливості ворога наступати. Зараз поки що такий момент не настав, каже Попович. Разом із тим, як зазначає оглядач, 2 місяці тому Сирський передбачав, які способи, на яких напрямках загарбники будуть розвивати атаку на Покровська. Він сказав таке, цитую, зараз можу сказати, що його прогнози в цьому сенсі збуваються. Також Попович додав, що ворог намагається з півдня та південного заходу обійти місто Покровське, зайти за нього ближче до Дніпропетровської області, пояснив таке. І те, що ми зараз чуємо, що до межі з Дніпропетровською областю залишається все менше і менша відстань, це треба розуміти, що в такий спосіб ворог намацує слабкі місця, обходить Покровськ і одночасно в такий спосіб наближається до Дніпропетровщини. Це не є атака на Дніпропетровську область, це є атака на Покровськ. Водночас він виключає, що загарбники в продовження цих наступальних дій в обхід Покровська можуть зайти на територію Дніпропетровщини. Цього абсолютно не можна виключати, фактично багато в чому зараз до цього йде, каже експерт. І на його думку, ворог буде йти в обхід Покровська, буде, цитую, пробувати перерізати логістику, буде пробувати змушувати нас відійти з цього міста для того, щоб самому не вв'язуватися у вуличні бої і не нести втрати. Фактично в такий спосіб, в такому напрямку там зараз будуть розвиватися події, наголосив Попович. Ну і зараз росіяни активно переміщують значну свою кількість техніки через Маріуполь. Перевозять, однак, не лише живою силою, інші незначні військові вантажі. Активність ворога в Маріупольському районі знизилась, і на це є причина. Про це каже Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. За останній тиждень зменшились темпи перекидання військової техніки з Маріуполя. Річ в тім, що Маріупольсько-Бердянська агломерація забита новими контрактниками, з яких формуватимуть штурмові підрозділи. Зокрема, для активних тренувань окупанти використовують Куликівський полігон, що в Маріупольському районі. Подібна ситуація і в Маріупольсько-Розівській агломерації. Щоправда, там ворог не тренує нові підрозділи, а перекидає туди підкріплення з Кримського півострова та з Росії. Цитую, фактично ми на тій стадії, коли в росіян немає в достатній кількості живої сили, щоб посилювати нею свої резерви. Всі, хто готувався перед тим вже на першій лінії фронту, поповнювати втрати їм з одного боку немає ким, а з іншого боку росіяни подбали про комплектування другої лінії, тобто вони зможуть протриматися кілька тижнів без активних переміщень ззовні. Тож активний рух російських військових колон через окуповані території, ймовірно, почнуться через тиждень-два. Але є дещо цікаве та незвичне. Наприкінці минулого тижня ми спостерігаємо дуже велику кількість вантажівок, які перевозять ліс. Вони везуть колоди, дошку, це військові вантажівки або військово-цивільні колони. Все воно рухається в бік Розівки, каже Андрющенко. І також в центрі вивчення окупації припускають, що вироблені дерева, також інженерні підрозділи везуть на колишній Времівський напрямок в район Курахового, і там росіяни, ймовірно, почнуть окопуватися та укріплюватися. Після загарбання тих чи інших населених пунктів для росіян це звична річ, незважаючи на темпи бойових дій, і для сил оборони це не дуже хороша новина, на жаль. Ну а далі можемо прослухати і Євгена Дикого, українського військового експерта, який коментує події, які відбуваються на території нашої держави, і говорить про важливі речі, те, що необхідно Україні для того, щоб росіяни зупинилися, для того, щоб вони продовжували тікати з території України, а не наступали і не обстрілювали нашу державу. Тож давайте заслухаємо.
Партнери нам не обіцяли, що нам дадуть ці 10 установок. В тому то й справа. Вони якраз це, а знову ж таки, під установками мається на увазі Петріот. Ну, власне, Петріотів нам як 5 обіцяли, так 5 і дали. А більше поки ніхто навіть не обіцяв. От вони дуже неохоче відривають Петріоти від себе, тому що можна навіть зрозуміти чому, але нам від того не легше. Вони вже всерйоз просто починають розглядати варіант, що російські ракети полетять і на них. І в них теж, крім Петріотів, більш нічого нема, що їх би перехоплювало. Ну, якби вся безпека Європи забезпечується саме американськими Петріотами, відповідно, вони всі лічені. І, наприклад, от зараз От коли ми говоримо союзники, їх ж багато різних, і одну з батарей Петріотів нам в самому кінці минулого року передала Румунія. От дуже їм за це вдячні. І от на їхньому прикладі ми бачимо, що вони реально відірвали від себе. От вони віддали нам свій Петріот, при тому, що вони реально теж дуже навіть в зоні досяжності російських ракет. І тепер вони чекають, що для них виготовлять новий Петріот замість переданого нам до кінця 26-го року. Це да, от з таким темпом вони виробляються. От це та реальність, в якій ми живемо. Тому я думаю, що достатньо ППО в межах цієї війни в нас так і не буде. От, да, в нас колись буде залізне небо, в нас колись буде все покрито нашим ППО, але це вже задача на після війни. Цю війну нам треба пережити з недостатком ППО.
Ну і далі будемо продовжувати говорити про те, що відбувається на фронті, зокрема на східному напрямку, адже за тиждень на фронті відбулося понад 1100 боєзіткнень з ворогом. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, за тиждень, що минув, на лінії фронту відбулося 1114 бойових зіткнень з противником. Основні зусилля в зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» ворог зосереджував на Лиманському, Покровському, Новопавлівському напрямках. Найактивніше минулого тижня ворог наступав. На Покровському напрямку провів 491 атаку позицій наших військ. На Торецькому напрямку ворожа армія провела 99 атак. На Лиманському ж напрямку відбулося 98 боєзіткнень з ворогом, а от на Краматорському напрямку 73 ворожих штурми. Протягом минулого тижня окупанти завдали по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури 11 ракетних ударів, задіявши для цього 56 ракет. Ворожа авіація здійснила 264 авіаудари, окупанти ж скинули 414 кабів. Російська армія здійснила близько 35 тисяч обстрілів, із них 883 з реактивних систем залпового вогню. Ну а про ситуацію, яка відбувається на фронті, зокрема і про те велике інтерв'ю, яке давав нашим колегам і очільник саме війська, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, можемо далі заслухати і офіцера Сил оборони Євген Тихий. Про все це детальніше.
Ну, знаєте, моя ціль, якщо цілий генерал, головнокомандувач там сказав таке, то, звісно, <laughs> я там не можу там його критикувати, лише він має рацію в тому, що як би його не критикували, тут він абсолютно правий, адже кожні будь-які оборонні дії, вони мають мету, яку відстояти оборону, створити якісь передумови для успішної контратаки, для наступу і почати наступальні дії. Звісно, все правильно, усі, я думаю, Як хто має відношення до військової справи, скажуть, що <laughs> війни оборонними діями не виграються. Це лише створення передумов для вигідних передумов для контрнаступальних, атакувальних дій, для створення умов для послаблення противника. І знову ж таки сходиться все на те, що ми створюємо умови, щоб сприятливі для того, щоб напасти, війти в контратаку. Щодо збільшення там, знаєте, ролі дронів там і так далі, то знову ж таки, до речі, тенденція зберігається в тому, що у нас критично не вистачає, ну, теж тяжко так, знаєте, говорити, що конкретно про всі напрямки. Буває, на жаль, є такі бригади, що їм дуже не вистачає спеціалістів із і FPV конкретно, із розвідувальних там якихось дронів. От прямо от дуже, знаєте, там дуже погана обстановка в них. Проте ми знову ж таки, у нас в нашої сторони удар ми робимо на, чи робимо, чи воно само так виходить, я не знаю, здебільшого на професіоналізм наших спеціалістів. У росіян це йде на кількість. Ну, це, мабуть, і логічно, бо у росіян все-таки більше людський ресурс, логічно, що більше якихось школ цих от FPV-дронів там і цивільних, там, і військових. У нас люди більш професійні в цьому. І, знаєте, хотілося б сказати, до речі, я вам розказував кілька, мабуть, місяців тому, от мене питали, там було питання про мобілізацію. Я розказав історію про свого друга, який там переживав, куди мобілізуватися. Не буду казати, куди він мобілізувався, пройшов підготовку. От. І він нещодавно на Курщині прийняв свій перший такий близький бій у забудові. І це з перших уст, це конкретно, що я знаю, знаєте, от я про один такий випадок знаю, ну, прямо з перших уст, щоб і з корейцями там. І з його слів, це був дуже то в нас армія, прямо я скажу, ну, армія конкретно та частина, сторона, дуже професійна, і застосування дронів зараз, що радує, дуже, от раніше була проблема у взаємодії. Зараз цієї проблеми на прикладі того випадку, можна сказати, немає. Дуже крута взаємодія і дуже професійна дія конкретно тієї групи, яка вступила в бій із корейцями. От прям я був здивований, бо мені про той напрямок було мало відомо, і конкретно про ту бригаду навіть якісь негативні були відомі там випадки, то мене не могло не порадувати.
Ну а далі будемо говорити про те, як ворог продовжує наступати і зазнає при цьому великих втрат, адже з'являється статистика від Генштабу Збройних сил України щодо того, яка кількість російського гармат відмінусувалася та поповнила нашу статистику. 1690 одиниць рашистів було знищено минулої доби, а загальна кількість – це близько 820 тисяч 430 одиниць особового складу росіян було ліквідовано. Статистику втрат також поповнили танки у кількості 10 одиниць, також бойових броньованих машин було знищено 42 одиниці і артсистеми теж були ліквідовані у кількості 19 одиниць. Наші захисники знищили 3 одиниці засобів ППО противника, і велика кількість безпілотників була використана ворогом минулої доби, і це все було знищено теж нашими захисниками. 153 одиниці поповнили статистику втрат окупанта. Також є зміни в кількості знищеної автотехніки, автоцистерн та спецтехніки. Це 87 та 6 одиниць відповідно. Ось як наші захисники продовжують боротися за нашу територію, за наше з вами життя. Не забувайте підтримувати наших військових донатами. Щоденні такі дії можуть пришвидшити нашу перемогу, адже зараз наші співвітчизники, українці дещо розслабилися, сподіваючись на те, що Трамп допоможе, Трамп розпочне мирні переговори та зупинить війну. Про це багато різних ЗМІ пишуть, і західних, і українських. Маємо, мені здається, розраховувати лише на себе в цьому питанні. Звичайно, дякувати партнерам, звичайно, очікувати від них підтримки, але все ж таки, хто як не ми будемо боротися із противником, який є на території нашої із вами держави.